Вітаю, друзі! Закуску за 5 хвилин замовляли? Тоді зберігайте цей рецепт. Максимально просто, швидко, святково або для перекусу те, що треба. А якщо ви ще любите крабові палички, то це взагалі суцільне задоволення. Що готувати, що смакувати. Беремо вафельний лист, я змащую майонезом. До речі, майонез можна замінити і на плавлений сирок, але з майонезом він виходить такий ніжніший і швидше можна буде вже його готувати. Натираю плавлений сирок і рівномірно розподіляю по всій поверхні. Далі я злегка підморозила крабові палички, натираю поверх плавленого сирка. Я зрозуміла, що зручніше їх натирати саме в миску, а тоді розподіляти. Трішечки майонезу і скручуємо в рулет. Один з вафельних листів я ще вирішила додати зелень, можна огірочка для хрусту, теж буде дуже смачно. Скручую щільненький рулет і можна що відразу нарізати, або ж краще всього обгорнути плівкою і відправити в холодильник на 15-20 хвилин. До речі, зручно, якщо це до святкування, наприклад, його приготувати зранку, а вже ввечері можна нарізати. Дуже зручно і смачно. Нарізаю порційно, ось так виглядає без зелені, просто крабова закуска. Знаєте, є рафаелки, то їх треба ще крутити, ще щось там, то намастили і такі рулетики у вас готові. Як на мене, ідеально просто, дуже смачно і швидко. Рекомендую, друзі, зберегти цей рецепт і обов'язково приготувати, коли у вас немає часу, те, що треба. Готуйте і смакуйте разом з нами.